Білченя і осінь. В лісі, де дерева вкриті жовтими й червоними барвами і де повітря наповнене м'яким подихом осені, жило білченя Листок. Він був відомий серед лісових мешканців своєю енергійністю і радістю. Але з настанням осені білченя почало помічати, що його настрій змінюється. Він став менш веселим і часто відчував сум. Одного дня Листок прокинувся і побачив, як дощ краплями стукає в його маленьке віконце. Сонце сховалося за сірими хмарами, і в лісі стало темніше і холодніше. Листок сидів на своєму м'якому ліжечку, і йому нічого не хотілося робити. Тоді він вирішив звернутися за порадою до мудрої сови Явдохи, яка жила неподалік від його будиночку. Вона була відома своєю мудрістю і знала все про лісові справи. «Привіт, Явдоха», – сказав Листок. «Я почуваюся дуже сумно і втомлено, особливо з початком осені. Що це таке? І що мені робити?» Сова поглянула на нього з розумінням і відповіла. «Це осіннядепресія. Вона може бути важким випробуванням. Коли сонце ховається, а дні стають коротшими, це може вплинути на наш настрій. Але є способи впоратись з цим і знайти радість навіть у похмурі дні. Які ж це способи? Явдоха усміхнулася і сказала. Перш за все, важливо не сидіти на місці. Спробуй займатися активними справами, які приносять тобі радість. Знайди час для прогулянок по лісу, навіть якщо погода не ідеальна. Збирай яскраві осінні листочки, розглядай красиві кольори і прислухайся до тихого шепоту природи. Листок вирішив спробувати цю пораду. Він пішов на прогулянку і помітив, як осінь приносить свою красу в кожну деталь лісу. Він став збирати жолуді і відчував, як радість повертається до його серця. Сова продовжила.
Другий спосіб – це знайти радість у спілкуванні з друзями. Проводь час із тими, кого ти любиш. Листок вирушив до своїх друзів. Вони всі разом провели смачне чаювання в осінньому лісі, розповідаючи веселі історії і сміючись. Листок відчув, як теплі і щасливі моменти з друзями допомогли йому побороти смуток. А ще можна стрибати по калюжах, зариватися у жовте листя, читати книжки під теплою ковдрою, грітися біля каміну, пекти смачні пироги. М-м-м. Це все може підняти настрій і зробити тебе щасливішим. З кожним днем листок помічав, як він стає все радіснішим і енергійнішим. Листок навчився боротися з осінньою депресією, знаходячи тепло і щастя в простих радощах життя. Теплої і затишної вам осені! Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка!